Ось слово вам на підтримку. Твердо стійте і не здавайтесь.
Так.
Скільки б не знадобилося вірити Богу про власний дім чи ще про щось. Твердо стійте.
Амінь.
Хіба не так, Глорія?
Це чудово, це чудово.
Це правда?
Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Незалежно від ваших обставин, якщо ваше серце присвячене, Бог може творити дива. Приєднуйтесь до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса сьогодні, коли вони будуть відкривати своє серце перед нашим люблячим Отцем.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Зараз пастор Джордж проповідує дуже потрібну інформацію про те, як процвітати у цьому житті. На небесах буде чудово, але життя в Ісусі тут чудово і зараз, якщо ви ходите на підставі Слова Божого. Я ціную це корисне вчення, пасторе.
Глорія, це велике благословіння бути тут з вами, і мені надзвичайно приємно спілкуватися з вами, і я ціную вас.
Я тебе також дуже люблю.
Ви дивовижний вчитель, гарний приклад для всіх нас.
Teacher example to us all, and
І всі ті конспекти,
Слава Богу.
all of these outlines and these notes, these have just come from the times that I've spent with them, learning, being trained and taught, and just simply putting them together.
і плани, все це було взяте з того часу, який я проводив з Кеннетом та Глорією Коупленд, досліджуючи, навчаючи, просто
And this, we've been talking about for
Слава Богу.
зводячи все це в одне.
these last two weeks, how to believe God for a house.
Протягом останніх двох тижнів ми говоримо про те, як вірити
And it's God's will for you to have a house, a
Так.
Богу про власний дім.
beautiful house, a debt-free house, and to be furnished, fully and completely furnished.
Це воля Божа для вас, щоб ви мали дім. Красивий дім без боргів, наповнений
We've gone over
Так.
меблями. Ми читали
scriptures, we've talked about our
Так.
Писання, і ми говорили про наше свідоцтво.
testimony. We have these notes all available to you on K C M dot org.
Всі наші передачі досяжні для вас на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
Just go to the home page, uh, find the picture of Gloria and me, click onto that, and it'll take you to all of the notes that we have.
Ви можете знову їх переглянути. Вони знаходяться в розділі «Архів передач».
As a matter of fact, Gloria, this is our one hundred thirtieth day of
Між іншим, Глорія, сьогодні наш сто тридцятий день.
Джордже,
prosperity teaching.
Вчення щодо процвітання.
подумайте про це, як
And all, think about
Подумайте про це.
говорив містер Кларк.
all of the notes.
Всі конспекти, всі передачі.
сто тридцять.
All of the notes from all one hundred thirty broadcasts are there for you.
Всі вони досяжні для вас в інтернеті на нашому сайті.
І ви можете всі ці передачі переглядати знову і знову.
Online, as well as the broadcast themselves.
І на сьогоднішній передачі, Глорія, ми поговоримо про те, що так важливо, коли ви починаєте вірити Богу про власний дім.
We're gonna talk about something that's so important, that when you begin to believe God for your house, just like Kenneth and Gloria did, they started, and it took six years to get to that debt-free house.
Як це робили ви з братом Кеннетом? Коли ви починали, вам знадобилось шість років для того, щоб отримати дім без боргів.
You were believing God. You were walking.
Так.
Ви вірили Богу, ви ходили, ви робили що?
You were doing what? Standing your ground.
Так.
Ви займали тверду позицію.
You were believing
Вірили Богу.
Ви вірили Богові.
God.
Але ми присвятили себе цьому. Ми не могли чинити інакше. Це дуже корисно, ми себе присвятили.
But you know, it's, it's easy as time goes on and you don't see the results you want to become discouraged
Але знаєте, з часом це стає легше. І коли ви ще не бачите результатів, які хочете, можна впасти духом,
Так.
and to let go of your faith and to be, become disillusioned with this.
залишити свою віру, втратити всяку уяву про це.
But there's a very important scripture.
Але є дуже важливе місце Писання.
Так.
And I'm gonna ask you to read that scripture.
І я прошу вас прочитати це місце Писання.
It's Galatians six nine in the Amplified Translation.
Це дев'ятий вірш шостого розділу послання до Галатів в розширеному перекладі Біблії.
You hold fast to
Шість дев'ять.
Вам потрібно міцно
Так.
Galatians six nine as you're believing God for your house.
триматися. Дев'ятого вірша шостого розділу послання до Галатів.
Не занепадайте духом, не знемагайте і не втомлюйтесь, чинячи благородно і правильно.
We can't quit.
Нам не можна здаватись.
Бо в свій час, це дуже важливе слово, в свій час, потрібний для вас час прийде, бо в свій час і в призначений період ми пожнемо, якщо не ослабнемо, не розслабимось і не залишимо свою сміливість.
Так, так. Якщо. Абсолютно вірно.
Для хорошого потрібен час.
Так, для нього потрібен час.
Навіть коли ви вірите про зцілення, воно не завжди приходить миттєво, але ви отримаєте його, якщо не захитаєтесь.
І я пам'ятаю, як багато років тому брат Джері Савел навчав у посланні, і то була серія проповідей на тему
Message, a series on what to do between uh, the, the amen and here it is.
«Що робити між «Амінь» і «Ось воно».
Так.
What, what do you do in that particular time frame while you're believing God for your house, or you're believing for your healing, or
Що потрібно робити у цьому проміжку часу, поки ви вірите Богу про власний дім, або вірите Богу про своє зцілення,
Так.
believing for anything?
або вірите про щось інше?
What we do is we don't lose heart, don't grow weary, and
Ось що ми робимо. Ми не знемагаємо.
Ні.
faint in acting nobly and doing right.
Ми не знемагаємо і не втомлюємося, чинячи благородно та правильно,
Walking by faith is doing right.
І ми не хитаємось.
Do not waver.
чинячи правильно, ходіть вірою.
We remain fixed, stable.
Ми не хитаємось, ми залишаємось непохитними, стійкими, ми цілеспрямовані.
We do, we're not double-minded about it.
Так.
You make a quality decision about living
Ви приймаєте якісне рішення про те, щоб жити
Так.
debt-free.
без боргів.
You make a quality decision about believing God for a debt-free home.
Ви приймаєте якісне рішення про те, щоб вірити Богу про власний дім без боргів.
And you gather up the scriptures, the scriptures
Амінь.
Зберіть ці місця Писання, якими ми ділимося з вами два тижні, і щодня проголошуйте їх.
that we've been sharing with you over these last two weeks, and you declare them every day of your life.
Коли час іде,
Так.
And when that time goes by and it doesn't seem like anything has happened, that discouragement tries to get in.
і ви не бачите, щоб щось відбувалось, намагається з'явитись розчарування. Я пам'ятаю, коли ми реставрували свій дім, і в нас пішло на це п'ять років, і ми платили готівкою.
And I remember when we were renovating our house, it took five years to do it, paying cash. And there was a period, a season of time where nothing was really happening.
І був період, коли нічого не відбувалося. Ми приїжджали в той дім, ходили по ньому.
And we just go over there to the We'd walk through it, same old,
Ті самі
Так.
same old beam and the same old door that's not there and the same old.
старі балки, ті самі старі двері. Нічого не
Так.
But we were holding fast,
відбувалося.
Але ви міцно
Все те
and we went over to
тримались.
саме старе.
your house one time, and you know, usually Terry and I, I either I'll be discouraged and she'll pump me back up.
Але ми міцно трималися, і одного разу ми приїхали до вас додому, і зазвичай або Террі, або я занепадали духом, і тоді вона мене підтримувала.
Так.
Джордже, повернися до своєї віри, вір
George, get back on your faith. Believe God.
Так.
Богу.
Or she's discouraged and I'll get her back up.
Або коли вона занепадала духом, я її підтримував.
But we ran into a time when we both got,
Але одного разу ми обоє були
Це погано.
uh-oh.
розчаровані.
So we did, we, we, we actually called Kenneth about it.
Тож ми зателефонували брату Кеннету з цього приводу.
And in his, his usual just confirming words of faith, he, he starts it out.
І, як завжди, він починає зі слів віри. І він говорить:
He goes, "Ah, oh, kids, you just roll the care of that over unto the Lord."
«О, діти, віддайте цю турботу Господу».
Так.
And he said this to us. He said, now listen to me.
І він сказав це нам. І він сказав: послухайте мене.
He said, you made the decision to buy this house and renovate it debt-free.
Ви прийняли рішення купити цей дім і переробити його без боргів.
He said, what you need to do is look at your progress.
І вам потрібно зараз подивитися на прогрес.
Так.
Look at what
Чудово
Подивіться на
progress you've made.
сказано.
те, що ви вже зробили.
You've made steps.
Ви багато зробили.
You're, you're almost there.
Ви вже майже закінчили.
He said, don't lose heart.
І він сказав: не знемагайте,
Don't give up.
Так.
не
Keep
Так.
здавайтеся.
standing. And you know, Gloria, I've held fast to that.
Продовжуйте стояти. І знаєте, Глорія, я міцно цього тримався.
There are many things that you've said to Terry and I that come back up in us all the time.
Ми з Террі постійно згадували те, що нам говорили ви. Коли ми потребували цих слів, коли ми потребували Слова Божого, воно просто піднімалося і підтримувало нас.
Whenever we need them, whenever that word is needed, it'll just rise back up. And even in other things that I do, I think to myself, yeah, but look at the progress we've made.
І навіть в інших ситуаціях я думаю про себе:
Look at how
Вірно.
так, але подивись, скільки вже зроблено.
far we've come. Look at what we've, look at what
Це вірно.
Подивись, як далеко ми вже зайшли.
Це хороший коментар.
Подивись.
What we have to do, here's a word of encouragement for you.
Подивись, що вже зробила віра.
Stand your ground and
І ось для вас слово підтримки.
Так.
don't give up, no matter how long it takes to believe God for your house or anything else.
Міцно стійте і не здавайтеся. Скільки б не знадобилося вірити Богові про ваш дім чи про що ще, твердо стійте.
Stand your ground.
Амінь.
Isn't that true, Gloria?
Хіба не так, Глорія?
Це чудово.
That's true.
Це правда?
Це правда.
You. What about a forty-year loan? How long is that?
А як щодо сорока років виплати іпотечного кредиту?
That's forty years.
Це сорок років.
Це довго?
forty years.
Вам не
Так.
No, it won't.
знадобиться сорок років, щоб вірити, щоб заплатити
And you won't have to
І ви не будете переплачувати за нього відсотки.
за дім готівкою. Так. Так ви переплатите в два чи три рази. Тому що нам робити? Ми не здаємось.
We don't give up.
Ми не здаємося,
That's it.
Я пам'ятаю, що сказав нам Господь, сила в постійності.
вірно.
That's right.
Так.
Будьте
That's right.
Так.
постійними.
We stay with it.
Ми не залишаємо свою дорогу, поки не
Ми не залишаємо свою дорогу.
We stay with our
Ми залишаємось
проявиться відповідь.
scriptures. We stay with the Word.
постійними. Ми не відходимо від наших місць Писання, ми не відходимо від
We stay in our healing.
Та саме з нашим
We stay in
Слова Божого, ми
зціленням.
faith.
перебуваємо в цьому.
We stay in faith. And
З нашим
Амінь.
I've been around here long enough.
зціленням ми перебуваємо в вірі.
We've seen challenges in the
І ми вже досить довго
Ще й з
ministry through the
займаємося цим, і за
якими?
years.
всі роки у нас служіння ми
What was uh,
Одного разу у нас була
зустрічалися з труднощами.
we got way behind.
заборгованість.
Six million dollars.
шість мільйонів доларів.
шість мільйонів доларів.
Yeah, I was there. I was A long time ago, so
Так, і я був тут.
Це було давно.
six million. That was nineteen
І тоді шість мільйонів
То був тисяча
eighty-nine.
доларів було більшою
дев'ятсот вісімдесят
I know that one
сумою, ніж зараз.
дев'ятий рік, Глорія, і я знаю той випадок докладно, оскільки був виконавчим директором.
because I was executive director. I was living through every day of that. That was
Я
Так.
nineteen eighty-nine.
пережив кожен день цієї ситуації.
We were six million behind. But you know something?
І то був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий
We,
Ми не могли
рік, у нас була заборгованість шість
we couldn't, we couldn't,
захитатись.
мільйонів доларів. Але знаєте що?
we couldn't give up.
Нам не можна було
We couldn't quit.
Нам не
цього робити.
We couldn't lay down.
можна було здаватися.
We couldn't throw in the towel.
Ми не могли все кинути.
Так.
Ми не могли зазнати поразки і викинути білий прапор.
And you and Kenneth were believing God. During December, we were at the height of that, that deficit.
І ви з братом Кеннетом вірили Богу. Протягом всього грудня, найкризовіший час, я щоранку збирав працівників офісу.
And I gathered the staff every morning.
Ми славили Бога.
We praised God. We praised
Ми славили Бога.
Ми славили Бога і дякували Йому.
God and thanked God. And you know what?
І знаєте що?
By the time we crossed over into the new year, something happened.
Коли ми переступили в новий рік, щось сталося.
And
І до травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми повністю оплатили всі наші рахунки.
Completely in our accounts payable.
На сьоме липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на дев'яту годину ранку, і запитайте мене, звідки я це знаю.
And when we got to July the seventh of nineteen ninety at nine o'clock in the morning, ask me how I know. Jan Harbor, your, your sister, who's over our accounting department, came into my office with a check and said, George, this is the final payment for the T V bill.
Джен Харбор, ваша сестра, що очолювала бухгалтерію, увійшла до мого кабінету з чеком і сказала: «Джордже, це остання оплата вашого телевізійного рахунку».
And we never went back.
І ми
Слава Богу.
We never went back.
більше ніколи не поверталися до такої ситуації.
Алілуя.
But we,
Але якби здались,
Це ніколи не повторювалось.
no, we couldn't.
ми би не впорались.
Ні, ми не могли.
We wouldn't have made it.
Слава Богу.
But we didn't quit.
Ми б не впорались.
Ми не здались.
You don't quit either.
Але ми не здалися.
You
Так.
І ви не здавайтеся.
don't give up either. You stay with this.
Так.
Ви також не здавайтеся.
Це підтримає.
I'll say this again, and I've got this in your notes.
Не залишайте свою дорогу. І я ще раз повторю.
Stand your ground.
Це записано у вас в конспектах.
Don't give up. No matter how long it
Твердо стійте, не здавайтеся,
Так.
takes to believe God for your house or to believe God for anything else, don't
скільки б не знадобилось. Вірте Богу про ваш дім, чи вірте Богу про щось інше,
Так.
give up.
не здавайтесь.
Don't quit.
Не
Don't quit.
Не здавайтесь.
здавайтесь.
Amen. Gloria, let's look over here at
Амінь.
Глорія, давайте
Так.
Hebrews chapter six and verse twelve.
подивимося послання до євреїв, шостий розділ, дванадцятий вірш.
Hebrews chapter six and verse twelve.
Послання до євреїв, шостий розділ, дванадцятий вірш.
This message that we're preaching to you today, it really does work for anything and everything that you're going through, not just the house,
Це послання, яке ми сьогодні проповідуємо, стосується всього, будь-якої ситуації, через яку ви проходите, не лише
Дітей.
but everything in our lives.
вашого дому, а й всього у вашому житті.
Так.
The key is that we stand our ground and we don't quit and we don't give up, and we do what Hebrews six twelve says, be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises.
Ключ в тому, що ми займаємо тверду позицію, ми не здаємося, ми не опускаємо руки, і ми робимо те, що сказано в дванадцятому вірші шостого розділу послання до євреїв, щоб ви не облінились, а наслідували тих, хто через віру і довготерпіння спадкували обітниці.
Through faith and
Так.
Вірою та
Віра і
patience, we
довготерпінням
терпіння.
inherit the promises.
ми наслідуємо обітниці.
That's an important scripture, isn't it?
Це важливе місце писання, вірно?
В Писанні сказано, терпіння повинно мати досконалу дію.
Have
Досконало дію.
Слава Богу, необхідне
And
І
терпіння.
patience.
терпіння?
Звичайно, нам би хотілося, якби все відбувалось миттєво, це було б чудово. Але, можливо, ви двадцять п'ять років створювали весь той безлад, з яким зараз маєте справу.
Так, так,
І знадобиться всього кілька днів, чи кілька місяців, чи навіть рік, чи два, щоб вийти з нього.
так.
Ми не плануємо це таким чином. Але скільки би це не тривало, стільки ми будемо вірити Богу, і ми непохитні.
Терпіння – це сила народженого згори людського духа.
Так.
Я чув, як ви проповідуєте про терпіння.
Любов, радість, мир, терпіння.
Терпіння. І деякі люди думають про терпіння і те, як вони це описують, виглядає так, наче терпіння – це коли згинаєтеся, поки не пройде буря. Терпіння – це означає бути задоволеним, що б не відбувалося. Ми просто будемо терпеливими.
Так. Саме так вірять деякі люди.
Але це сила. Це сила. Дозвольте, я вам зараз це прочитаю з наших конспектів. Терпіння – це сила, що підперізує вашу віру, яка непохитна, поки не буде досягнутий бажаний результат.
Так, вірно.
Якщо ви ходите вірою, вірите Богу про свій дім, для цього потрібен час, і тоді терпіння підпереже вашу віру.
Так.
І мені це подобається. Рік Реннер дав таке визначення. Терпіння стоїть на своєму місці і не рухається.
Так.
Я відмовляюся рухатись. Я відмовляюся бути спонуканим іншими обставинами. Ми разом віримо Богові про наш дім.
Так.
І ми віримо, що отримуємо, коли молимось. І ми беремо його вірою.
Ми його беремо і тримаємо його. Терпіння повинно мати досконалу дію.
Так.
І не все відбувається миттєво. Інколи ні. Коли участь беруть інші люди, зазвичай це не відбувається миттєво.
Вірно. Так. Так.
Що тоді вам робити?
Так.
Ви непорушні. Що, коли ви вірите Богу про дім, але потрібно десять років, щоб заплатити за нього готівкою? Як довго потрібно буде виплачувати іпотечний кредит?
Платити за нього сорок років.
сорок років. Тому це ще непоганий варіант. Я хочу сказати, що терпіння необхідне, і ми це зрозуміли.
Це плід народженого заново людського духа.
Це плід народженого заново людського духа. Як любов і радість, любов, радість, мир, терпіння, доброта, вірність, здержливість.
Воно вже є, і воно допоможе вам принести в життя
Самоконтроль.
цей дім. І я чув, як ви вже говорили на конференціях, що віра допомагає взяти це, а терпіння допомагає утримати це.
Так, мені це подобається, я рада, що сказала це.
Я радий, що ви це сказали.
Терпіння допомагає вам утримати.
Терпіння не згинається і не ламається, а залишається постійним та непохитним. Люди питають, де твій дім? Де твій дім? Мій дім тут.
Так, в моєму серці.
В моєму серці.
У цій книзі і в моєму серці, і в моїх устах, в трьох місцях.
У цій книзі. І він вже в моєму серці. І я вже бачу його своїми очима віри.
Так, вірно.
Знаєте, Глорія, у цьому щось є, коли ви можете щось побачити очима віри, коли ви можете побачити таке служіння, як це, очима віри. Це служіння діє без боргів.
Так.
У цьому служінні немає боргів.
Це диво.
І його не можуть забрати. Його не можуть у нас забрати. Воно не має боргів.
Так.
Чому? Бо в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ви прийняли рішення. Ми дізналися у восьмому вірші тринадцятого розділу послання до римлян, що не будьте винними нікому нічого, окрім взаємної любові.
Так. Нікому нічого.
А в розширеному перекладі сказано «тримайтеся подалі від боргів».
Якщо це не зрозуміло, то я вже не знаю, як пояснити.
Що може бути незрозумілого в словах «тримайтеся подалі від боргів»?
Вірно.
І що незрозумілого у двадцять восьмому розділі книги Повторення закону, де сказано, що ви не будете брати в борг, а будете давати в борг.
Так.
І ви стояли на підставі цього, і ви вірили цьому, і ви почали вірити Богу про дім. На це пішов час. Але ви продовжували стояти на підставі Слова Божого, ви займали тверду позицію і не здавалися.
Амінь. Я думаю про те, де це місце писання, в якому про це говориться. Ісус запитав, чи мали ви в чомусь потребу?
Ні, Господь, ми ні в чому не мали потреби.
Ми ні в чому не мали потреби.
Слава Богу.
Слава Богу, ми ні в чому не мали потреби.
Слава Богу.
І тут сказано, ми це просто прочитаємо.
І Бог не зважає на особу.
Так, це спрацювало для вас, це спрацювало для мене і це спрацює для вас.
Так.
Якщо ви насмілитеся ходити вірою.
Так. Амінь.
В першому розділі послання Якова сказано: «Великою радістю вважайте, брати мої, коли впадаєте у різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалими у всій повноті, не маючи ні в чому нестачі».
Амінь. Це чудово.
Ось розширений переклад Біблії. Але нехай витривалість, стійкість і терпіння грають головну роль і діють повною мірою, щоб ви могли бути людьми, повністю розвинутими без будь-яких дефектів і ні в чому не мали потреби.
Діють повною мірою. Ні в чому не мали потреби.
Ні в чому не мали потреби.
Слава Богу.
І послухайте наступне. Бо ви знаєте, що коли ваша віра перевіряється, у вашого терпіння є шанс вирости.
Вірно.
Дайте йому можливість вирости. Бо коли ваше терпіння повною мірою розвинуте, ви будете досконалими та завершеними і ні в чому не будете мати нестачі.
Ні в чому не будете мати нестачі.
Ні в чому. Час може бути ворогом або можливістю.
Так.
Він може бути ворогом, який буде спонукати вас розчаруватися, здатися і скласти руки, або ж він може стати можливістю, щоб збудовувати вашу віру, ставати все сильнішими та сильнішими.
Так.
Продовжуйте це робити стільки, скільки потрібно.
Коли ви піднімаєтесь на вершину гори, дивитесь в долину і говорите «Я тут», і тоді у вас більше готовності та більше сили, щоб піднятися на наступну гору, оскільки ви знаєте, як це діє, і знаєте, що перемога солодка. І в Писанні говориться, це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
І зрештою, вистоявши, ви будете повністю розвинутими у вірі і ні в чому не мати нестачі.
Ні в чому не маючи нестачі.
Давайте прочитаємо ще одне місце Писання, Глорія.
Гаразд.
Десятий розділ послання до євреїв, тридцять п'ятий тридцять шостий вірші.
Так, це чудове місце Писання.
В розширеному перекладі Біблії сказано: «Тому не відкидайте свою безстрашну впевненість, бо вона несе велику і славну компенсацію у вигляді нагороди.
Безстрашну впевненість.
Бо вам потрібне непохитне терпіння та витривалість, щоб ви могли повністю виконати волю Божу.
Так.
І таким чином отримати, понести і повною мірою насолодитися обіцяним вам».
Знаєте, ці слова повністю виконати волю Божу і отримати, понести і повною мірою насолоджуватись – це благословіння.
Це благословіння.
І це благословіння, яке проявляється у всіх сферах вашого життя.
Це благословіння. Боже мій. Це досяжне.
Це досяжне, ми лише повинні це взяти вірою в ім'я Ісуса.
Дозвольте, я вам прочитаю наступне. Коли ми з Террі заплатили за наш дім, нам знадобилось чотири роки, щоб в'їхати в нього. І були часи, коли ми занепадали духом, але ми продовжували вірити, займаючи тверду позицію і відмовляючись здаватися та зазнати поразки.
Так. Амінь.
І ми дуже вдячні, Глорія, за те, що ми прийняли це рішення.
Скільки би ви за нього переплатили з відсотками?
Ми не будемо платити відсотки, і ми живемо в чудовому домі.
Набагато, набагато, набагато більше. І ми повинні промовляти до цього.
Так. І не здаватись.
Ми повинні говорити, постійно говорити Слово Боже. Глорія, є одне свідоцтво, яке ми хочемо показати глядачам – Джоан Хігдон. Вона твердо стояла на своїй позиції. Та жінка пережила важкі часи. Вона була матір'ю-одиначкою. І навіть батьки-одинаки можуть жити в домі без боргів.
Так.
Батьки-одинаки.
Так. Віра працює.
Що б не сталося в вашому житті? Віра діє. Подивіться це.
Партнер місії Кеннета Коупленда Джоан Хігдон та її син Дрю живуть щасливим та благословенним життям в передмісті Атланти. Але кілька років тому світ Джоан, молодої мами та дружини молодіжного пастора, активно задіяного у великій церкві, був струшений до фундаменту. Коли після дванадцяти років шлюбу її чоловік раптом пішов від неї і залишив служіння.
Я не знала, куди піти. Я втратила роботу у своїй церкві. Я втратила те, що вважала своїм призначенням. Бути дружиною пастора – це те, ким я хотіла бути. Плюс до всього у нас був борг по кредитній картці. Ми не мали ніяких заощаджень, і я не мала роботи. Я не могла думати на день вперед. Мені важко було думати на півдня вперед. І я просто занурилась у поклоніння. Коли я приїхала до своєї сестри, вони жили за містом. То було красиве місце. Я сиділа там на веранді, плакала і розмовляла з Господом, і занурювалась у Слово Боже.
Те Слово Боже, яке Джоанна сховала у своєму серці, стало її джерелом життя, і по мірі того, як вона покладалась на Господа, її серце почало зцілюватись. Джоан і Дрю переїхали до будинку родичів чоловіка, і вона почала покладатись на Бога в питанні доходу і свого власного житла. Через два роки, коли вона дивилася передачу «Переможний голос віруючого», Джоан отримала чітке керівництво разом зі своїм сином вперше поїхати на конференцію віруючих південно-західного узбережжя С Ш А. Протягом кількох місяців вся поїздка була повністю оплачена.
Я пам'ятаю, як першого разу я увійшла в зал на служіння в понеділок вранці і почула, як брат Коупленд навчав про те, що покладати всі свої турботи на Господа. І моє серце було в академії супердітей, я хвилювалася за свого сина. Я почула, як Господь чітко сказав мені: «Віддай турботи про нього мені». Я потурбуюсь про нього, я так і зробила. Я насолоджувалась служінням, і Бог потурбувався. І саме там я почула, як служителі говорять про те, як Господь давав їм житло без будь-яких боргів, і я просто ухопилась за це. Я підвелась у вірі і сказала Господу, що буду вірити йому про своє житло. Якщо він зробив це для них, я знала, що Бог зробить це і для мене, якщо я просто займу чітку позицію, буду сіяти своє насіння і проголошувати стосовно нього Слово Боже. І так тривало, мабуть, три роки. Сатана постійно говорив мені про це: ти чиниш нерозумно, віддаючи свої гроші, тобі потрібно відкладати, а я просто продовжувала сіяти. Щоразу, коли Господь давав мені можливість, я сіяла, і всі мої потреби були сповнені.
Джоан Хігдон є тою, хто дає радісно. І по мірі того, як вона вірно віддавала десятину і сіяла, Господь виливав своє благословіння.
Невдовзі після переїзду до штату Джорджія Джоан влаштувалась на роботу і заробляла більше, ніж коли-небудь у своєму житті. Завдяки своєму навчанню вона отримала підвищення і нову роботу в якості помічника юриста в успішній юридичній фірмі.
Я вирішила, що хочу, щоб моя Біблія лежала розкритою на моєму столі, щоб будь-який клієнт, який увійде до офісу, знав, що я християнка, що дозволить мені служити їм. Я говорю їм про Ісуса, можливо, в найтемніший час їхнього життя. Я не лише говорю їм про Ісуса, але я говорю від серця, що має досвід.
Через три роки, протягом яких Джоан стояла в вірі і сіяла, іпотечний кредит за дім був повністю виплачений, і вона з сином в'їхала до красивого дому.
Я не знаю, якими словами це описати, але я раділа, була захоплена і неймовірно щаслива. Я жила у здійсненні того, про що мріяла. Це те, що я продовжувала говорити. Все, що було представлено мені у Слові Божому в якості мого права як дитини Божої, як віруючій по завіту, здійснилось у моєму житті. Все. Мій борг був повністю виплачений, що само по собі було неможливим. Я маю житло без будь-яких боргів. Мій син навчається у приватній школі, і він любить Господа. У нас чудова сім'я. Моя сім'я спасенна. Я сиджу у залі і думаю, яким подарунком це служіння є для мого життя і моєї сім'ї. Вони не зобов'язані проводити ці зібрання і не брати при цьому ніякої плати за це. Але вони їх проводять. І завдяки цьому я можу приїжджати і насолоджуватись цим. Я можу привозити з собою сина, який наповнюється, і у якого тепер завдяки цьому служінню є свої мрії і розуміння того, що все можливо. Це безцінно. Рука Божа у кожній сфері мого життя. Його слово не зазнає невдачі. І коли у мене з'являється спокуса подумати, що щось не спрацює, я просто нагадую собі: подивись, що Господь уже зробив. Він ніколи не підводив мене. І Він не збирається цього робити.
Глорія, яке чудове свідоцтво.
Я знаю.
Джоан була матір'ю-одиначкою, її чоловік полишив її. Їй довелося залишити церкву, і тоді вона почала покладатися лише на Бога. Вона дивилася передачі, вона приїжджала на наші конференції, вона продовжувала збудовуватися Словом Божим.
Так. Вона йшла в правильному напрямку.
Так, абсолютно вірно.
Чоловік пішов, але Ісус залишився.
Глорія, так добре сказано.
Слава Богу.
Це так добре, так добре, це правда?
Алілуя. Це правда.
Це істина. І в історії Джоан є те, що потрібно пам'ятати кожному з нас. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І в п'ятницю ми приймаємо пожертвування.
І в Джоан є ось що. Вона вірно давала, вірно сіяла. Це був ключ до того, щоб зібрати урожай.
Так.
І як ви недавно сказали, абсолютно вірно.
Так, давайте і дасться вам.
І як ви недавно сказали, це процес не пожинати і сіяти, а сіяти і пожинати. Сіяти і пожинати. Саме так вона чинила. Саме так зробили багато наших партнерів. Партнери, ми хочемо подякувати вам.
Саме так чинили ми.
Саме так чинили ми.
Так чинили ви, Террі.
Ми партнери місії Кеннета Коупленда. І ми щомісяця приносимо свої пожертвування сюди. Ми приносимо в церкву і сюди, в це служіння.
Амінь.
Чому? Нас запитують.
Слава Богу.
Це змінює наше життя. І у багатьох людей життя змінилося завдяки цьому служінню. Їхнє життя повністю трансформувалося завдяки йому. Я хочу нагадати вам сьогодні, дати короткий урок про давання. Не припиняйте давати, не припиняйте сіяти насіння, чи то в це служіння, чи в інші служіння, чи у вашу церкву.
Так. Так. Не припиняйте говорити. Ми повинні продовжувати говорити слова віри незалежно від обставин, від того, що ваші обставини вам говорять.
Ви повинні продовжувати. Так, так, так.
Говоріть обставинам, я це маю. Ми віримо, що отримаємо це.
І я хочу за вас помолитися. Я хочу помолитися за ваші фінанси, за ваш дім.
Так. Так. Дякуємо, Ісусе.
Отче, в ім'я Ісуса я молюся за кожного, хто дивиться зараз цю передачу.
Господь, ми молимось.
І я підношу їх до Тебе. Ми з Глорією налаштовуємося на згоду по завіту з цими віруючими по завіту.
Дякую. Ми згоджуємось. Так. Дякуємо, Ісусе.
Господи, що ці гроші приходять до них, забезпечення приходить до них.
Чудеса. Так. Дякуємо Тобі, Господи.
І за те, що ти повністю і досконало забезпечуєш всі потреби, які вони мають, по багатству своєму славі.
Так. Господи, ми беремо це.
Примножуй, примножуй і примножуй.
Амінь.
І я дякую тобі за те, що наш Бог, ти сильний забезпечити благовоління і всі земні благословіння, і всяку благодать, бо вони вірно дають.
Слава Тобі, Ісусе. Так. Дякую, Господь. В ім'я Ісуса ми приймаємо це.
Дякуємо тобі, Господь, в ім'я Ісуса, отвори небесні відкрийтесь, і благословіння виливайтесь.
Алілуя.
В ім'я Ісуса ми молимось.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Амінь, Глорія.
Алілуя, Джордж.
Я отримав велике задоволення.
Ти велике благословіння. Ти збудовуєш нашу віру і підтримуєш нас.
І ви також, ви натхнення для мене, для Террі, для нашої сім'ї і для всієї сім'ї місії Кеннета Коупленда.
Слава Богу. Я ціную це.
Дякую за те, що запросили мене до себе, і ми віримо Богу про доми для наших глядачів.
Амінь, ми з ними.
Доми, йдіть до них.
Доми, йдіть зараз.
В ім'я Ісуса. Амінь.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Алілуя. Слава Богу.
Слава Богу!
Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і за вас будуть молитися. Ви можете жити вільними вже сьогодні. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми беремо відповідь, коли молимось. Ми дякуємо Богові за відповідь. Після молитви ми дякуємо Йому. Ми молимось і дякуємо. Ми дякуємо за те, що це вже зроблено. Дякуємо, Господи, за те, що в мене є відповідь. Дякуємо за те, що всі рахунки оплачені. Ви йдете до поштової скриньки. Дякуємо, Господи, за те, що всі рахунки оплачені. Ви берете рахунки, платите за них і кажете: дякуємо, Господи, за те, що ті рахунки оплачені. Говоріть до рахунків. Говоріть до грошей. Гроші, приходьте в ім'я Ісуса. Слава Богу. Ви скажете, це так фанатично? Так, але це чудово і це спрацює. Ви позбудетесь боргів.